Те попытки, которые предпринимаются недругами Китая, я имею в виду прежде всего, это связано с попытками на, устроить провокации вокруг Тайваня, которые, безусловно, являются неотъемлемой частью Китайской Народной Республики, и теми санкциями, которые применяются в отношении Китая для того, чтобы затормозить его развитие, они, безусловно, обречены на полный провал.
Китай планує вторгнення на Тайвань на початку червня. Світу вже реально загрожує третя світова, чи як це взагалі сприймати? А також яка в цьому роль Російської Федерації? Про це, друзі, говоримо просто зараз. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, з чого взагалі почалися такі розмови, що Китай збирається нападати на Тайвань? Народно-визвольна армія Китаю вторгнеться на острів Тайвань на початку червня поточного року. Про це пише Global Press із посиланням на джерела в Міністерстві оборони Китаю. За інформацією видання, на цей час китайські військові почали навчання навколо території Тайваню. Зокрема, вони проводяться в Тайванській протоці, на півночі, півдні та сході острова, а також у районах навколо контрольованих Тайванем островів. Військові навчання проводяться за участі армії, за участі флоту, військово-повітряних сил, ракетних сил в районах навколо Тайваню, фактично оточивши Тайвань. Також опублікували відео, на якому берегова охорона Тайваню попереджає В М С Китаю змінити курс. Речник Міністерства закордонних справ Китаю каже, що такими діями, тренуваннями Піднебесна збирається передати керівництву Тайваню попередження. Воно наступне: якщо їхні військові сили зіткнуться, Китай залишить Тайвань стікати кров'ю із розбитою головою. Кінець цитати. Раніше повідомлялося, що в Китаї побудували копію урядового кварталу Тайваню. Цей макет, зазначили експерти, використовується для того, щоб відпрацювати на навчаннях ракетно-бомбові удари по острову. Дуже схоже із Рашкою, правда, вся ця ситуація. Кілька місяців тому мій колега Віталій Портников коментував, що може статися у випадку нападу Китаю на Тайвань. За його словами, і я погоджуюсь абсолютно, США в такому випадку будуть змушені набагато рішуче, ніж у випадку, наприклад, із нападом Російської Федерації на Україну діяти. Нагадаю, що США є союзником Тайваню, про це час від часу заявляє і Джозеф Байден, і представники його адміністрації. Тож існує реальна загроза Третьої світової, тому що Сполученим Штатам Америки доведеться включатися.
То есть такая война начнется, учитывая вообще всю, весь экономический вес Тайваня и то, что Соединенные Штаты должны будут действовать куда более решительно, чем в случае с украинским кризисом.
Мы можем получить вообще даже мировую войну. Ну, по крайней мере, войну, которая ударит по мировой экономике, там, уменьшив ее на тридцать-сорок процентов, как минимум, с огромными жертвами. Опять-таки, если она будет еще затяжной, потому что американцы в последние месяцы, они стараются вооружать Тайвань таким образом, чтобы Тайвань мог отдать отпор Народно-освободительной армии Китая не только в Тайваньском проливе, что раньше было главной идеей, что это морская война, что китайцы не должны доплыть, а если они доплывут, чтобы были битвы на самом острове. Это значит, что все эти заводы, которые производят чипы, все это рухнет, плюс санкции против Китая. В общем, это будет просто... Даже слово, нужно какое-то другое русское слово употребить, понимаете? Из шести букв, а не говорить просто о катастрофе.
До речі, російські пропагандисти р'яно і давно підтримують наміри Китаю захопити Тайвань, порівнюють Китай із Росією, яка теж хоче повернути свої, цитую, колонії, себто Україну, а Китай, себто Тайвань.
Украина на сегодняшний день – это колония. Это даже не протекторат, это просто колония, которую делают расходным материалом. И поэтому то, что происходит в рамках СВО, называйте его войной, не называйте его войной, ничем не отличается от формулы Китая о том, что все, что было Китаем, должно быть Китаем. Макао, Гонконг, Тайвань.
Блумберг із посиланням на слова високопоставленого адмірала Джона Аквіліна пише, що Китай нарощує свій військовий і ядерний потенціал у масштабах, яких не було за часів Другої світової війни. Аквілін вважає, що є всі ознаки, які можуть свідчити про готовність Китаю до вторгнення на Тайвань. Він додав, що попри економічні проблеми Пекіна, його офіційний оборонний бюджет останніми роками зріс на шістнадцять відсотків до понад двохсот двадцяти трьох мільярдів доларів. Що ж для нас, друзі, навіщо я вам всю цю сагу оповідаю? Як це може вплинути? Для нас в цьому контексті важливо те, що Китай і Росія невпинно нарощують співпрацю, зокрема і у військовому контексті. Нещодавно міністр оборони Великобританії, а це пан Грант Шапс, звинуватив Китай у наданні чи підготовці надання Росії летальної допомоги для використання у війні проти України. Шапс сказав, що американська та британська військова розвідка має докази того, що летальна допомога зараз надходить або буде надходити із Китаю до Росії, ну а потім використовуватися проти України. Тиждень тому, ми вам про це розповідали, Путін відвідав Китай.
你好。
Я додам, що це був його другий візит менш ніж за рік і перший закордонний вояж після чергового переобрання його, самопроголошеного переобрання президентом Росії. У дві тисячі двадцять третьому році Сі Цзіньпін також здійснив свою першу закордонну поїздку саме до Росії, після того, як був вкотре переобраний лідером Китаю. Загалом це вже сорок третя їхня зустріч. Знають один одного давно, підтримують зв'язки давно. Такої кількості контактів, щоб ви розуміли, керівник Китаю не мав з жодним іншим головою держави. Уявляєте, скільки разів вони перетирали теми повернення своїх так званих колоній і допомоги одне одному в реалізації цих планів. За підсумками першого дня перемовин Сі і Путін оголосили, що посилять співпрацю в оборонній сфері, а також заявили про спільність позицій в українському питанні, зокрема про китайський так званий мирний план.
Тема урегулирования украинского кризиса затрагивалась. Председатель ка эн эр изложил мне основные тезисы того, о чем шла речь в ходе его недавней поездки в Европу. Изложил свою позицию, связанную с китайскими мирными инициативами. Мы уже неоднократно говорили, мы считаем, что Китай искренне стремится к тому, чтобы урегулировать эту проблему, предлагает различные варианты, ведет себя очень гибко и, на мой взгляд, искренне стремится к решению этой проблемы. Мы обсуждали это, ну, достаточно подробно.
Також Китай часто стає на бік Росії на великих міжнародних майданчиках. Наприклад, нещодавно на засіданні Радбезу ООН Китай звинуватив США в тому, що вони затягують бойові дії в Україні, поставляючи смертоносну зброю. Про Росію такого Китай не говорив.
В отличие от того, что делает США, а именно затягивает боевые действия, мы этого делать не будем, и мы не будем извлекать выгоду из кризиса. Наша позиция ясна. Мы хотим поощрять мирные переговоры и политическое урегулирование.
У відповідь США наголосили, що поставлятимуть зброю Україні доти, доки росіяни не виведуть свої війська з території України. Дружбу США та Китаю аналізувала низка світових медіа після візиту Путіна до Сі Цзіньпіня. За даними Associated Press, росіяни поділилися з Китаєм чутливими військовими технологіями. Наприклад, завдяки Росії Китай став третьою в світі країною після США і самої Російської Федерації, яка здатна виявити запуск балістичних ракет на ранньому етапі. Ну і головне, зараз Китай використовує Росію як піддослідного кролика у війні. Про це йдеться в тексті The Washington Post. Китай спостерігає, як і наскільки Москва порушує норми міжнародного права, промацує на їхньому прикладі свій можливий досвід, скількох людей застосовує для досягнення тих чи інших військових цілей, яких втрат зазнає Російська Федерація, і як на це все, на весь цей гвалт реагує міжнародна спільнота з проекцією, як на їхні дії може зреагувати а, теж світова спільнота. Отже, російсько-українська війна стала для Пекіну ідеальним уроком, таким наглядним реаліті-шоу у світлі потенційного захоплення Тайваню, пише Вашингтон Пост. І щойно Росія перестане бути в цьому потрібною, Китай може так само легко припинити цю безлімітну наразі дружбу. Напишіть в коментарях, чи нападе, як ви думаєте, Китай на Тайвань, ну і чи це в ракурсі наших стосунків зі Сполученими Штатами Америки і стосунків Тайваню зі Сполученими Штатами Америки може якось вплинути на перебіг війни з росіянами. Цікаво буде почитати ваші думки. Слава силам оборони, друзі! Дякую вам за довіру. В описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти. Це BuyMeACoffee, це банка наша і Patreon. Допомагайте, будьте разом з нами щодня. Ну і не забудьте підписатися, якщо раптом тут вперше. До зустрічі!